Так, що тут відбувається?
Ви ж не хочете, щоб другі люди постраждали? Якщо я їх ще зловлю. О, шеф поліції.
Я не розважаю, я ж кажу, мені було страшно.
Що він?
Можливо, в сторону Страубері, на той берег. Я не роздивлявся.
Чоловіка підстрелили. Якийсь благородний бандит підстрелив, під'їхав, дав 5 баксів і сказав їхати в лікарню йому.
Доїдете самі до. Самі доїдете до лікарні?
Я перев'язав йому рану.
Добре, поїхали шукати.
Беріть коня, поскакав. Говорять, що.
Нема в мене коня, в мене службові коні.
А, запригуйте.
А ви чого не взяли повозки якоїсь, як нормальні люди?
Бо ми до міста не доїхали. Говорять, що біля, як там, Манзета, там якісь два підозрілих вершника.
Їдемо на Манзета.
Я зліва.
Чекай, Манзаніта ж не тут, а куди ти їдеш?
Манзаніта там, вообще-то. Отам.
Ні, Манзаніта зверху в лісі.
Там. Так, стоп.
Не морочи мені голови.
Да, це ти мені не морочи. Я говорю тобі.
Що, загубили малого? Він поїхав в другу сторону.
Поштальйона і. Опа! По нам.
Давай, давай, засідка. Рижака.
Добрий день.
Доброго дня.
Добре.
А, можна на хвилинку вас, джентльмена?
Так, звісно.
Ми зазвичай так не робимо, але обставини нас вимагають. Генрі Кларк, Пінкертонське досліджувальне детективне агенція.
Ну, колеги.
Ми, типу того. Ми тут розшукуємо деяких двох бандитів. Вони, по даним інформатора, сьогодні себе вже, ну, вчора, перед самим початком бурі, собі вже трохи зробили ім'я в цьому місті, тому я, власне, тут.
Чули.
Два чоловіка, Боб Лукаш і Генрі Сміт.
Голий.
Один рижий, другий чорний, два веселих гусі. Кажуть, що вони були десь біля Манзаніти проїжджали, напевно, залишили сліди.
А ми там були на місці. Ми теж цю версію перевіряли, але нікого не застали там.
Мій інформатор казав, що вони проїхали Манзаніту і десь на перехресті він їх втратив. Можливо, чи коні їх залишили сліди або нагадили, мене не цікаво. Спіймати живими або мертвими, то це була б дуже чудова нагода для того, щоб почати нашу співпрацю.
Добре, добре. А куди, я так розумію, у вас якісь свої лічні справи до них?
Звісно, багаті люди платять нашій агенції, щоб ми за дуже великі гроші знаходили тих, хто коли-небудь зробив їм погано.
Ну,
І, судячи по тому, що я тут, ці люди колись зробили дуже погано певним людям з Роудсу, що вони винайняли мене, щоб їх передати закону.
добре, добре. А куди їх доставити? Ну, якщо ми їх спіймаємо, може вам, чи ми самі їм покараємо по закону?
Мені цікавлять тільки докази того, що закон їх досяг. У них є іменні годинники, наскільки мені відомо. У них колись в Роудсі робили на закон, коли ще жили чесно. Напевно, коли ви їх заберете, це буде достатній доказ того, що вони були передані суду.
Ну, їх двоє, правильно?
Звісно, один чорний, другий рижий. А у одного з них немає волосся.
Ну, добре, ми,
Що вони одягнуті, на жаль, не скажу, я у них не секретар.
думаю, зараз займемося цим. Поїдемо, наверное, перекусимо, да? Шеф, що скажеш?
Да, перекусимо, поїдемо знову на Манзаніта, може знайдемо якісь сліди додаткові.
Хоча ми тільки ж оттуда, не знаю.
Ну, ми слідів не шукали.
Ну так, ладно. Подивимося більш уважно.
Ну, давайте, швиденько. Так, бігом купляємо їжу.
Шериф, ну може ми возом були на поготові, бо на коні незручно стріляти.
Да. Да.
Допомога товаришу.
Синій, візьми зброю до рук і будь готовий. Якщо по нам стріляють, без думок стріляй у відповідь. Тупо без думок і на ураження. Ну от, ну, воно там ну, ми в Манзаліто щас тут.
Так, розсредоточитись по сторонах, шукайте сліди.
Ага. Шеф, що таке?
Нога затерпла, довго сидів. Так, сліди ведуть ось туди. Сідайте.
Вирушаємо.
Детектив!
Ми знайшли сліди, вони ведуть туди, звідки біжав тот мешканець.
Що тебе там? Ну що там, хлопці?
Та поки що нічого.
Ну, сліди, кажись, ведуть сюди, шеф.
Сідайте.
Я в цих місцях, кстати, ні разу і не їздив.
А якщо це засада?
Стільки живу. Ну, сліди начебто вели сюди. А тут одна дорога, тому.
Зліва бачу стаю конів.
Оленя бачу. А ні, то детектив.
Та ні.
Так, о, дивіться, дивіться, назад, назад.
Впереді якісь будинки.
Он, дивіться, бачу два сліди наліво.
Детектив, ну йди подивись, то воно той самий слід від копита.
Де подивитися?
Зараз, зараз. Так, ніби він.
О, значить ми в правильному напрямку підемо. Не хотілося б мені стріляти місцевий народ, звісно. О, а тут гарно, кстати. Може, тут і риба гарна ловиться.
Да, ми тут не
Може, потім вип'ємо. Подожди, пошли вернемося туди, де там ми побачили сліди.
Сюди, сюди.
Блін, але ви, звісно, це на повозки заїхали. Як так? Вітаю, панове.
Добрий день.
Добрий день.
Ми обережнічали.
Джон Гарлем.
Ви одні тут?
Ваше ім'я?
Кажу, Джон Гармел.
А, я оглох.
Мене найняв Джон Брук з агентства Пінкертонів. Вислідити тут покидьків. Але я бачу, ви мене опередили. Ага.
Ну, звичайно. Ну, ми ж досвідчені люди, у нас навіть свій детектив є.
Так, але, блін, що, ви зловили їх?
Да.
Майже.
Майже, вон йдемо по слідам.
Ну,
Перепрошую, не. Ми хотіли би вас оглянути.
що мене оглядати?
Чи дійсно ви являєтесь тим, ким назвали?
Ну, да. Або покажіть, що ви документ, який підтверджує, що ви реально з агентства Піктер. Піктер, блін, я не можу це слово.
Я не з цього агентства, мене просто найняв джентльмен у Блеквотері.
Піднімайте руки.
Оу, не наставляйте на мене просто так зброю. Що я вам зробив такого?
Це методи осторожності.
Ну, давайте я з вами поїду, там цей джентльмен підтвердить, що він мене теж найняв.
Чистий. Чистий, чистий. То.
Все, вибачаємося, але ж ви розумієте, ми тут і так по лісу бігаємо.
Так.
Ми ж професіонали.
Так, ви будете допомагати нам чи як?
Ну, якщо, не знаю, якщо ви хочете, то можу.
Ну, дивіться.
Ну, давайте, лишні руки нам не помішають. Ходіть.
От последню зачіпку, яку я знайшов, кущ явно зламаний не конем, ні оленем, а начебто людина пробіглась. Вот.
Угу. Блін, я сподіваюся, вони не почули ваш возик.
Ні, возик далеко стоїть.
Він тихий у нас.
І, ну, відповідно, походу, треба йти далі туди. Судя по всьому.
Я бачу. Дивіться.
Кого?
Тихенько.
Вогнище. Бачите дим?
Так, справді.